Всім вітання. Сьогодні зроблю таке невеличке мотиваційне відео, можна сказати, я би так назвав, для або, не знаю, як можна його ще назвати, заохочувальне, або я буду виступати, як це, знаєте, баба Яга, яка проти. Опять, вертаючись до теми, багато людей розказує про там, непотрібність, скажімо, ну, вони не говорять так прямо, що імміграція якби не потрібна, але е, зверніть увагу, чи вам то треба, ейфорія, мол, не ви, е, треба вам мінятися, мол, не країна погана, ви погані, ви не змінюєтеся відповідно країни, ну і все в такому дусі. Що я хотів би сказати в цьому плані? Розумієте, от я вам наведу такий простий приклад. От виноград, є різні сорта винограду, розумієте? Е, і одному винограду комфортно в глині рости, наступний любить чорну, е, там, чорну землю, е, третій любить пісок, виноград сорт, розумієте? Тому говорити про те, що ми всі одинакові і нам всім буде комфортно, власне, в тому середовищі, в тому суспільстві, однозначно не можна. Тому говорити в такому загальному, знаєте, коли люблять говорити, що, мол, е, і, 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 і ейфорія проходить, починається там будні, то, ну, це, це неправильно, розумієте? Я ще раз говорю. Е, взагалі, от, ця, знаєте, як ця, е, що приказка, що там де народився, там пригодився, мені здається, що це люди е, придумали ті, які, яким взагалі було, ну, неохота кудись рухатися в якомусь напрямку. І вони просто от собі, знаєте, саме простіше собі придумати якусь таку відмазку, типу, мол, та ну, е, я отут народився, ну, в мене, знаєш, доля така е, погана, що я не можу тут рухнутися, ну, значить, я так повинен е, цілий час жити і так себе поводити, розумієте? Я думаю, що ні. Ми всі є різні і дійсно, можливо, для, для багатьох, і я в цьому впевнений на сто процентів, що дуже багато людей, власне, себе відкриває туди, коли він попадає в таку, знаєте, достатньо тяжку ситуацію в плані, власне, коли нема підтримки, коли ти сам, коли ти кожен день борешся сам за себе, розумієте? І оце є, власне, такий, знаєте, стержень мотиваційний, який дає можливість людям подивитися на себе зовсім з інакшої сторони, почати себе розвивати в плані якомусь там професійному, чи навчатися чогось нового. Власне, це круто, розумієте? Прогрес, він, він повинен бути такий, він не може бути Е, ну, от як сказати, дивіться, візьмемо по-простому. Е, я, наприклад, можу все життя от крутити баранку, да, і нічого не, в мене нічого не буде мінятися, розумієте? Я нічого не буду придумувати, я просто буду от монотонно. Я думаю, що <clears throat> на цьому етапі я зупинюся в розвитку. Я просто перестану розвиватися, на мій погляд, розумієте? Тільки коли я почну щось брати нового зі сторони, тобто там міняти амплуа, іти вчитися на якусь, хай буде це так само, але буду в, там, возити якісь там більш небезпечні грузи, ще щось, ще щось, туди я буду, ну, рости, розумієте? А все остальне це є, ми входимо, нам стає комфортно, класно, і в принципі нам нічого міняти не, не хочеться. Тому, от власне, коли люди так розказують про оце, що не варто емігрувати, або варто, не варто, або це все там, не так, от ви не приймете, то повірте, все ви приймете, розумієте? Тому що якщо ви <laughs> хочете рости в цьому плані, ви завжди будете рухатися в правильному напрямку, тобто ви, не дивлячись ні на які там ваші якісь е, там внутрішні, зовнішні переживання, ви будете виходити завжди переможете в тій ситуації, тому що у вас буде ціль. Розумієте, людина з ціллю, вона, ну, вона зовсім по-інакшому мотивована, це однозначно, розум... ну, це все по-інакшому. Я зі своєї сторони не закликаю всіх там іммігрувати чи не іммігрувати, розумієте? Я зі своєї сторони просто хочу вам сказати, що завжди є дві сторони медалі. Ми можемо, я ще раз говорю, я можу сісти вам зараз називати одну за другою причини, які там, скажімо, мені не подобаються. Але від того ваше життя, воно, як вам сказати, воно не вплине на ваше ніяк, тому що ваша власна історія імміграції, вона є вашою. І ви будете проходити свій певний шлях. Повірте, люди, багато людей, які в Україні були досить там хорошими спецами, спеціалістами в різних сферах, розумієте, які приїжджають сюди, і я знаю це сто процентів, вони стараються досягнути, власне, цього рівня, тобто звідки вони поїхали. Якщо вони там були, наприклад, якимись лікарями, вони стараються стати тими лікарями, ще щось, ще щось, ще щось. Тобто люди набагато змотивованіші, вони, маючи свій досвід, там свій певний багаж, вони все одно вони йдуть вперед, вони готові миритися з тим, опускатися опять свою планку, там, з, там, переходити зі старту опять від медбрата, хоча він вже пройшов ті всі етапи. Ну, в мене просто, ну, власне, чомусь лікарі, так, знаєте, всплило. Тому що мені здається, що, власне, по освіті людина дуже багато років затрачає, власне, на освіту, щоб дойти до того лікаря, навіть там, скажімо, в Україні, тому що так само треба напрацьовувати, це, ну, якби, серйозні речі. І опять, приїхавши сюди, ти повинен опять почати, і це, ну, реально людина надзвичайно, оці люди, вони є дійсно, вони є сильні, розумієте? Вони є, вони є класними спеціалістами, тому що мало того, що вони получають досвід Там вони привозять його сюди, вони себе заставляють, вони себе з собою борються, вони можуть себе, і вони, в принципі, вони завжди досягають більшого. Оце я вам точно говорю. Розумієте? І це в будь-якій професії. Буде в будь-якій професії, якщо ви будете, власне, так себе поводити, розумієте, якщо ви будете бачити е, не депресивні відео, вони дуже легко вас вводять, знаєте, в оману е, сумнівів. І ваш, я ще раз говорю, ви зразу починаєте думати, мені це не потрібно. Ні. Повірте, потрібно, тому що під лежачий камінь вода не буде текти. Ви це знаєте прекрасно. Ніколи в житті ви не, ну, не достигнете нічого. Вам дається можливість, розумієте? Ви маєте можливість повністю. Ви керуєте своїм життям, розумієте? І для вас зараз ви вибираєте свої пріоритети. Чи вам це потрібно, вам не потрібно. Дивіться, я вам скажу так, от коли ми жили в себе в наших країнах, скажімо, виходу, розумієте, в нас було дуже, на нас дуже впливав соціум, який навколо нас. Тому що, наприклад, вас хвилювала думка, а як мої знайомі, як подивляться на цю професію, на цю, а як мої родичі подивляться на це або на це, розумієте? Тут ці всі такі психологічні перепони, вони знімаються. Ви розумієте, ви тут приїжджаєте людина з чистого листа. Ви реально, ви пишете своє життя по-новому. Все, що у вас було хороше, погане, якісь недорозуміння, ваша якась десь підсаджена репутація, воно все сходить на ні. Воно нуль. Ви починаєте все заново. І мені здається, це реально круто, розумієте? Ви можете прожити по-інакшому своє життя. Якщо ви в тому житті допускали якісь свої певні помилки, ще щось, ви зараз це все можете обнулити, розумієте? Ви можете піти по новому шляху. І багато хто, я думаю, якщо він дійсно хоче, я думаю, він цим скористається. І це буде дуже класно, тому що людина потім зрозуміє, що його всі ці, от, знаєте, старання були немарними. Це, ну, це багато стоїть, щоб мати, знаєте, такий душевний, свій душевний, такий духовний, душевний такий комфорт. Просто коли от ви, ви кайфуєте від того, що ви зранку стаєте, ви кайфуєте від того, що от у вас так відбуваються всі, от, що там закінчується робота, ви собі їдете, там, наприклад, не знаю, ви собі можете дозволити там купити от таку, власне, каву, яку ви любите, розумієте? Це, ну, це таке, може, вроді би таке, знаєте, можна сказати, що, ну, дитяче щось, але, але от, власне, з цього і складається життя, розумієте? От з таких дрібниць, які вам дозволяють е, е, получати якийсь певний кайф, розумієте? Є багато людей, які, в принципі, в Україні вони себе досить нормально там відчували, бачили. Я про них не говорю, в них своя історія, вони собі бачать себе тут. Я говорю, власне, про тих людей, які, власне, хочуть міняти, розумієте? Тому що ми не будемо е, всіх до одної, знаєте, як то кажуть, в одне сито скидати. Люди є, одні бачать так, я говорю і взагалі звертаюся до тих людей, які просто стоять на якомусь певному такому роздоріжжі, розумієте? Тому що Є таке, задають мені запитання в тому плані, варто, не варто, знаєте, сумніваються, не сумніваються. Я в своїх відео стараюся бути надзвичайно щирий з вами, я не приховую ніяких там, якщо це є ситуація, вона є така, значить вона є така, якщо вона є така, вона є така. Я про це говорю, я не буду її або прикрашати, або робити її більш такою, знаєте, е, якоюсь такою, от, от ви знаєте, е, все пропало, все от не так зі мною поступили. Повірте, поступають по-різному. Я вам серйозно говорю, я так само тут стикнувся з якоюсь там певною, ну, не, несправедливістю. Я стикнувся так само з тим, що тебе хочуть там використати краще, чим, ну, чим ти там зробив ти одну роботу, а тобі за неї не хочуть заплатити. Я зі всім тим стикнувся. І я знаю, про що я говорю. Я не сижу і не розказую, знаєте, там баєчки вам, розумієте, що ви тут приїдете і у вас все буде там дуже так гладенько, все буде дуже красивенько. Ні, не буде. Тому що світ іде вперед, ви повинні бути люди, люд, ну, людина зараз, знаєте, зараз дуже важливо бути людьми мобільними, тобто старатися розуміти, як швидко треба відреагувати на всі от виклики цього, розумієте, зарашнього світу, тому, тому дійсно треба прикладати до того зусилля. Тому от я хотів вам сказати, власне, зробити таке відео, щоб, е, можливо, комусь підняти мотивацію, що народ, тільки коли ви будете хотіти, власне, змін для себе, туди у вас буде получатися. Якщо ви будете далі, тобто ви сумніваєтеся, чи вам потрібно, не потрібно, краще не потрібно, значить. Тому що люди повинні бути дуже, ну, імміграція – це надзвичайно тяжкий шлях. Тяжкий, тому що навіть зараз, вже який я вже капку років тут прожив, розумієте, я все одно стикаюся з певними проблемами, десь на мовному рівні, десь на розуміння ситуації, е, якоїсь документації, ще щось, ще щось, ще щось. Я стикаюся, я вчуся, але я тим не менше, я розумію, що е, чому я завжди в своїх відео говорю, що вам треба заходити, власне, в англомовне середовище. Е, тому що ви повинні чітко розуміти, як люди тут думають, як вони себе поводять, вам буде легше з ними працювати. Ви коли зайдете в там, російськомовне чи україномовне середовище, ваші мізки просто відключаться, ви не будете прогресувати ні каплі. Ви будете мати все на дуже простому примітивному рівні. Тобто можна так жити, але це буде, ну, вам буде надзвичайно далі тяжко, розумієте? Піти в якусь організацію, щось поспитатися, щось вияснити, зробити якісь певні рухи. Розумієте, от повірте, я от зі свого досвіду говорю. От в мене виникають там різні там з доставкою проблеми, ще чимось, ще чимось. З одної сторони так, це такий трохи гемор, але з другої сторони, я десь і, ну, <laughs> як то, довольний тим, що є можливість мені практикуватися. Я практикуюся, я розумію, що мені треба говорити, я розумію, як мені вести діалог. Розумієте, є багато таких речей, які я починаю розуміти. Я їх розумію, і я чітко вам скажу, повірте, на сто процентів. Це дає мені мій такий досвід, який буде зі мною йти все життя. А досвід – це є саме основне, що є в нашому житті, розумієте? Все остальне – це є дрібниці, досвід, власне, це от наука, яка дає. І тому я вам рекомендую, що не шукайте когось, а робіть самі. Якщо ви вже сюди приїхали, вам щось не виходить, не бійтеся, не, не думайте, не бійтеся бути закомплексований, що ваша мова є якась не така, що ви якось неправильно будете говорити чи ще щось. Не бійтеся, говоріть і йдіть вперед. Тому таке відео я хотів зняти, я його зняв, в принципі. Все, всього всім найкращого. Бажаю успіхів і хорошого дня вам.